двадцять другого травня, в день свята перенесення чесних мощей святителя Миколая з Мир Лікійських у Барі, з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта, у Луцьку відбувся традиційний хресний хід і молебень біля пам'ятника святителю Миколаю, небесному покровителю древнього Лучеська. Співаючи пасхальні піснеспіви, священнослужителі Луцька на чолі з благочинним Луцької міської округи протоієреєм Володимиром Літвенчуком, вихованці Волинської духовної семінарії та вірні пройшли хресною ходою від Свято-Покровського кафедрального храму до пам'ятника Святому Миколаю. Першими під час процесії йшли із маленькими хоругвами наймолодші віряни, вихованці недільної школи при Свято-Покровському кафедральному храмі.
Рече Господь ко пришедшим к нему иудеям, аз есть дверь, но яще кто вниде спасется.
Тут був відслужений короткий молебень, а після прочитання Євангелія вірних було окроплено свяченою водою.
Христос воскрес! Христос воскрес!
двадцять четвертого травня Православна церква святкує пам'ять святих рівноапостольних Мефодія і Кирила, вчителів і просвітителів слов'янських.
Ці святі є небесними покровителями Волинської духовної семінарії, яка відзначає цього року двохсотдвадцятиріччя. Напередодні престольного празника семінарського храму святих рівноапостольних Мефодія і Кирила святкову всенічну з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта очолив речник Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук. Йому співслужили ректор Волинської духовної семінарії протоієрей Рустик Капаус та викладачі у священному сані. А у день свята Божественну літургію у семінарському храмі з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта очолив архімандрит Аліпій Сапіга. Йому співслужили, зокрема, настоятель храму протоієрей Рустик Капаус, благочинний Луцького міського округу протоієрей Володимир Літвенчук, настоятель кафедрального Святопокровського храму протоієрей Георгій Шевчук, викладачі Волинської духовної семінарії у сані священників отці Олександр Богданов, Олександр Кондратюк, Роман Якубович, студент семінарії ієрей Віктор Мартинюк.
Уявіть собі, скільки потрібно їм було вчитися для того, щоб потім допомагати людям, які були навколо них, для того, щоб створити ту мову, яку, якою сьогодні ми з вами користуємось, якій вже скільки більше, ніж тисяча років. Вони перемагали і далі, вони перемагали в тих трудах, яких їх, на які їх посилали. Вони ніколи не відмовлялися ні від чого. Одна місія, друга.
За богослужінням співали три хори. Волинської духовної семінарії під керівництвом протоієрея Петра Муляра, молодіжний хор «Покров», керівник Ірина Гайдучик та майбутні регенти під керівництвом протоієрея Сергія Дембовського. У середу двадцять п'ятого травня, в день преполовення П'ятидесятниці, з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта, вікарій Волинської єпархії єпископ Камінь-Каширський Нафанаїл очолив божественну літургію у Луцькому Свято-Петропавлівському храмі. Йому співслужив сонм священнослужителів Луцького міського, а також Ківерцівського і Горохівського районних благочинь. З благословення предстоятеля Української православної церкви митрополита Онуфрія та митрополита Волинського і Луцького Ніфонта владика Нафанаїл вручив священнослужителям церковні нагороди.
Протоієрей Богдан Олександрович Линник, настоятель Свято-Петропавлівського храму міста Луцька, хрестом з прикрасами. Аксіос.
Аксиос, аксиос, аксиос.
Протоієрей Олександр Ігорович Богданов, настоятель храму Волинської ікони Божої Матері міста Луцьк, хрест прикрасами, Аксіос.
Аксіос, аксіос, аксіос.
Христос воскресе, воістину.
Тому що найкращі моменти життя, кожен знає, це моменти, коли сидів за партою.
Випускниками Луцької двадцять четвертої школи є речник єпархії протоієрей Валентин Марчук та працівник прес-служби диякон Тарас Футрук.
Сьогодні я побачив
З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта вони передали навчальному закладу факсимільне видання Луцького Євангелія чотирнадцятого століття, видання якого здійснила Волинська єпархія Української православної церкви. Директор школи Юлія Юріївна Гринчук подякувала за такий цінний подарунок і увагу до навчального закладу. двадцять дев'ятого травня у неділю про Самарянку, п'яту після Пасхи божественну літургію у Луцькому храмі всіх святих землі Волинської з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта очолив вікарій Волинської єпархії єпископ Камінь-Каширський Нафанаїл. Владиці співслужили клірик цього храму протоієрей Петро Базюк, помічник архієрея ієромонах Афанасій Герман, а також протидиякони Ростислав Петров та Ігор Савієвський. Вранці після недільної божественної літургії у всіх храмах Волинської єпархії був відслужений молебень за дітей-сиріт.
Сьогодні Слово Боже нам.
Програма ж фестивалю розпочалася із казки вистави для дітей «Еліза у царстві правди». Її для юних глядачів підготували викладачі та учні недільної школи при Свято-Покровському кафедральному храмі.
Христос воскрес! Я всім вам дякую, що ви прийшли на це свято. І як були заключні слова, що нема більшої любові, той, хто душу свою покладе, той, хто буде любити один одного, це дійсно такий моральний закон. Дійсно, Христос воскресає, коли ми робимо добру справу. Дійсно, ми є виконавці цих слів.
Після вистави юні глядачі отримали від акторів ще й подарунки. По завершенні вистави на театральній площі Луцька відбулася виставка ярмарок робіт дітей-сиріт, дітей та молоді з особливими потребами. Для юних лучан та гостей міста проведено також ігри та майстер-класи. Бажаючі могли взяти участь у різноманітних конкурсах та навіть пострибати у мішках. Для переможців конкурсів призами стали канцтовари, які спеціально для проведення цієї частини програми шостого всеукраїнського благодійного фестивалю духовної пісні «Волинський благовіст» надав благодійний фонд «Рідна Волинь».
Увечері у Волинському облмуздрамтеатрі імені Тараса Шевченка відбулася основна частина фестивалю – гала-концерт за участі церковних хорів Волинської єпархії Української православної церкви та світських колективів. Дійство відкрили речник Волинської єпархії Української православної церкви протоієрей Валентин Марчук, перший заступник голови Волинської обласної державної адміністрації Олександр Степанцов та заступник Луцького міського голови Андрій Киця. Речник Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук переказав присутнім благословення і вітання від митрополита Волинського і Луцького Ніфонта та вікарія Волинської єпархії єпископа Камінь-Каширського Нафанаїла. Концертну програму розпочав архієрейський хор Святопокровського кафедрального храму Луцька під керівництвом Надії Романій. У виконанні цього колективу пролунало кілька класичних духовних творів. Дитячо-молодіжний хор «Покров» під керівництвом Ірини Гайдучик виконав кант до Божої Матері «Все уповання моє», а також зворушливу композицію, присвячену українським воїнам «Вони повернуться ангелами». Окремим номером концертної програми стала вистава гумореска «Язиката Хвеська». Її зіграли молоді люди із особливими потребами, які є учасниками Волинського обласного центру реабілітації інвалідів з дитинства «Джерело життя».
Знаєш що, Хвесько? Я тут подумав і вирішив, що нам таки треба воза замість хоралів, щоб твого довгого язика по селі возити.
Після їх виступу зал аплодував стоячи.
Я дуже дякую сьогодні від імені всіх, порушуючи трішки наш сценарій, сідайте, будь ласка, нашим друзям з джерела життя. Людмила Василівна, ви присутні, це є керівник, будь ласка, підніміться. Це, це громадська організація, яка об'єднує мам з дітьми з особливою Богом даною долею. Сьогодні тут присутні декілька організацій, яким ми виділимо кошти не лише для дітей-сиріт, а для таких особливих Богом даних дітей, від яких ми повинні теж повчитися смиренню і терпінню.
Молодіжний хор «Умілєнія» Свято-Пантелеймонівського храму під керівництвом Юлії Маслянікової проспівав кілька духовних піснеспівів, а також народну ліричну пісню «Чом ти не прийшов». Запальні карпатські мелодії та естрадні пісенні композиції виконав зразковий дитячий фольклорний ансамбль «Криниченька» із Закарпаття. Також виступили під час концерту чоловічий вокальний ансамбль «Новий світ»,
Ой там на горі, в зеленім гаї, ой там на горі дуб стоїть, а під тим дубом, під тим дубочком, зелена ружа, білий цвіт, а під тим дубом, під тим дубочком, зелена ружа, білий цвіт.
хор Волинської обласної організації УТОС, хор храму всіх святих землі Волинської «Волинські дзвони», Київський хоровий колектив, а також тріо бандуристок «Дивоструни» Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки.
Ой, вода, вода, грай, грай для нас, грай. Танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш водограю попроси. Повітря тобі кожна весна, дзвінкий дарує їй осінь ясну, а ми заграєм на струнах отих, та розіллють вони радісний сміх.
Досить складні і милозвучні церковні піснеспіви пролунали у виконанні хору студентів Волинської духовної семінарії під керівництвом протоієрея Петра Муляра. Особливим номером фестивалю став виступ академічного камерного оркестру «Кантабіле» Волинської обласної філармонії під керівництвом Товія Рівця. У виконанні цього колективу глядачі почули кілька шедеврів класичної музики.
На завершення концерту речник Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук подякував усім, хто долучився до його проведення.
Я дуже вдячний, дорогі браті і сестри, насамперед вам за те, що ви прибули сьогодні і розділили нашу радість, радість творчого колективу Волинського благовісту. Я, користуючись нагодою, дякую вже наперед нашій Волинській державній телерадіокомпанії. Сьогодні вона називається трішки по-іншому, але зрештою вдячній Ользі Володимирівні, всім режисерам, всім, хто сьогодні працює тут на сцені, за камерами сидить, операторам, тим, хто дозволяє нам транслюватися по всій Волинській області, посередництвом інтернету, по всій планеті Земля. Тобто всі мають можливість сьогодні побачити по телевізору цей благодійний концерт. Я дякую всім хорам, дякую всім колективам.
Завершився шостий всеукраїнський благодійний фестиваль духовної пісні «Волинський благовіст» спільним виконанням духовного гімну України «Боже великий єдиний».
Знаходитися тут. Ми вже заснували фонд «Волинський благовіст», який буде працювати над тим, щоб скоріше відбувалося усиновлення.